Привіт, це джетбойл, і я цю штуку використовував до війни у подорожах на велосипедах, байдарках чи коли ходжу в ліс по гриби. Це газовий пальник, котрий може автономно вам приготувати їжу. Ви можете його брати з собою чи готувати навіть вдома. Потрібен лише газовий балон і в деяких випадках запальничка, але сьогодні не про подорожі, на жаль, а про ті можливі проблеми, які приносять нам ті ядерні гноми з болот. І одна з тих проблем – можливе відключення від електроструму внаслідок ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Ми вже про це розповідали ось в цьому відео, гляньте, будь ласка, але зараз не про це, зараз про смачненьке. А саме, як приготувати собі їжу без електроструму чи газу. Гарний вибір – це ось такі газові пальники. Також це просто ідеальний варіант для військових, які не завжди мають поруч електричний струм. Давайте зайдемо на Hotline і подивимось, а що такого можна купити, щоб готувати їжу в будь-яких місцях і випадках. Так, по фільтрах вибираємо різні системи, нехай то буде пальники та плити. Бачимо купу різних приколясів, тож розберемося, що воно таке і які краще обрати саме для себе. Перше, на що треба глянути, це ось такі системи все в одному, як цей jetboil Flash Cooking System на один літр. Модель складається з кастрюлі, самого пальника і в нашому випадку газового балона. В комплекті є ніжки, чохол для тримання з ручкою, кришка. Також є п'єзоелемент, який дає іскру для розпалу газу. Балон вкручується по резьбленню, і це виключає витік газу. В першу чергу така штука потрібна для того, щоб кип'ятити воду. І сам виробник, той самий джетбойл, каже, що це відбувається максимум за сто секунд. Давайте перевіримо. З допомогою такої штуки я заварював собі каву, робив корейську локшину, а в подорожах навіть готували на спеціальних пательнях. Ці комплекти дуже легкі в використанні і достатньо компактні. Вибір є в різних цінових сегментах. Всім відомий і дорогий американський Primus та джетбойл, доступний китайський Fire Maple, бі ар ес, середнячки Penguin та Trump і багато інших. Якщо вам не потрібні каструлі, то звертайте увагу на окремі пальники. Газові балони також бувають різного об'єму та за різною ціною. Про запас обов'язково подбайте про декілька газових балонів. А ось такі штуки для мене були просто відкриттям, коли я вже натягався з тим джетбойлом на велосипеді. Просто зручно і дуже компактно. Виносна система буває декількох типів, але основна ідея в тому, що вона підключається безпосередньо до балона, який може бути будь-яких розмірів. Є системи, які ставляться прямо зверху балона, а є ось такі, як Penguin Spider, тобто з приєднанням до балона шлангом. Таку річ можна класти хоч в кишеню, вона складається та не займає багато місця. На неї можна ставити каструлі, пательні, чашки та все інше. Русню отак. Пик-пик-пик. Ціна такого рішення мінімальна, є навіть моделі по двадцять доларів, а приготувати теплу їжу на ній можна в будь-який момент.
І high level для готування без електричного струму – це переносні газові плити. Тут вам і гуску можна стушкувати, і навіть зварити компот. Принцип дії абсолютно такий самий, як і в девайсах, про які ми вже розповідали, але площа покриття більша і розрахована на дорогі кастрюлі і пательні. Вартість таких штук демократична внаслідок того, що це вже не дуже компактно. З собою на велосипед ти її явно не візьмеш. А ось взяти таку тему собі додому як запасний варіант, чому б і ні? Не забудьте про додаткові газові балони. До речі, газові плити, отакі переносні, можна конектити і до великих оцих червоних балонів. І невеличкий офтоп. По-перше, нам вже тридцять років, так так нещодавно було. Дякую, дякую за привітання. А по-друге, ми стараємося, намагаємося робити якісний український контент саме для вас. Це і пізнавальні відео, і як обрати, і огляди. Коротше, все, щоб ти міг купити собі щось корисне, недороге і якісне. І ми бачимо, що ти дивишся наші відоси, навіть не підписавшись на канал. Будь ласка, підпишись, постав вподобайку, якщо сподобалося відео, і поділися цим відосом з друзями. Це реально для нас буде корисно, ми від тебе ніяких грошей не вимагаємо, лише оці дії. І далі буде ще більше корисного контенту. Продовжуємо. Дивіться на витрату газу та розраховуйте, скільки вам балонів потрібно і чи вистачить вам отого одного для приготування їжі. В середньому газового балона на п'ятсот грам вистачає, щоб приготувати три рази їжу для одної чи двох людей. Дізнайтеся час закипання одного літра води. Наприклад, джетбойл це може зробити за сто секунд, а щось дешевше вже за три-чотири хвилини. Отож, читайте обов'язково це в характеристиках балонів. Не балонів, а цих. Отож, обов'язково це читайте в характеристиках кого? Вибирайте універсальні моделі, котрі дозволяють не лише кип'ятити воду, а й ще й готувати їжу. Наприклад, цей джетбойл має чашу з анодованого алюмінію і дозволяє готувати їжу. Якщо будете готувати при низькій температурі, то обирайте газові балони з позначкою Winter. Вони можуть працювати навіть при мінус двадцяти, мінус тридцяти градусах. Не зберігайте системи з скрученим газовим балоном. Логічно. Бажано використовувати такі пристрої в приміщеннях з доброю вентиляцією, а ще краще просто неба. Не перевозьте газові балони в літаках. Це так, на майбутнє, бо є в мене один знайомий, хто так один раз зробив. Не треба. Може, трохи дивно, але не кидайте газові балони в багаття. Так, в мене також є знайомі, котрі це робили. Не я, ні, не думайте. Як казав Діанов Михайло, це захисник Маріуполя, котрий потрапив в полон, людина може пережити абсолютно все, крім голоду. Отож не знецінюйте важливість підстраховки на будь-які випадки життя. Чому б саме зараз не зайти на hotline ua і не вибрати хоча б самий простенький газовий пальник з балоном про запас? Не знадобиться зараз, підете з ним в похід після перемоги. В будь-якому випадку корисна річ. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!